В Рівненській міській раді буде депутатка. Ось що ж це буде. Всім привіт! Це проєкт «Вид з балкону». До речі, офігенний вид. А проєкт це покаже час. Отож, «Вид з балкону», ми вище за тих, ну, які називають себе політиками і депутатами. Профілактика. Отож, епопея з тим, хто ж обійме депутатське крісло, яке полишив 4 вересня Володимир Хомко. До речі, випуск про нього в програми «Неформат» уже вийшов на нашому YouTube-каналі «Рівне онлайн». Так, саме «Рівне онлайн», не «Рівне 1» чи ще якогось медіа. І ця вся історія з тим, хто ж обійме це крісло, начебто доходить до завершення. За всіма законодавчими нормами його має обійняти той чи та, яка йде наступною у партійному списку партії «За майбутнє». Да, прикиньте, є така у нас в Рівненській міській раді партія. І нею є саме Ірина Теслюк. Вона відома тим, що 8 років обіймала керівні посади в структурі Рівненського Вереса, займалася озелененням і була такою дуже великою активісткою. В неї був час до 27 жовтня, аби подати заяву на те, що вона хоче стати депутаткою замість Володимира Хомка. І, як повідомляють, вона зробила це, ну, майже за годину до закінчення ось цього терміну. Ну і начебто, як то кажуть, діло в шапці. Але є одне але. З початком повномасштабного вторгнення Ірина Теслюк проживає у США. Чи повернеться вона до України, чи не повернеться? Ну, те, що вона стане новою депутаткою, написали вже усі медіа. Але чи готова вона повернутися до Рівного назовсім з комфортної такої Америки? Там у неї є і свій бізнес, і вже діти пішли у школу. Ну, принаймні, в приватній розмові для мене вона повідомила, що вона таки повернеться до Рівного, аби бути депутаткою.
Так, Павло, привіт. Подала заяву, я прилечу, і ми з тобою давай окремо зробимо гарне інтерв'ю. З задоволенням запрошую тебе на каву. Скажу, коли.
Але, як завжди, є одне але. Як повідомляють мені мої інсайдери в партії «За майбутнє», ну, вона мені сказала, тепер думайте, хто це, що очільник фракції, теперішній Мар'ян Года, якого називають пивним королем Рівного, сказав, що далеко ще не факт, що саме Ірина Теслюк займе депутатське крісло замість Володимира Хомка. Взагалі, на це місце розглядалась кандидатура такого собі Юрія Романенка, власника пивної ресторації «Фазер» і пивоварні. До речі, пане Юрію, з вас причитається за рекламу в цьому проєкті «Вид з балкону». Отож, чи готова Ірина Теслюк покинути США назовсім і працювати на благо Рівненської тергромади вже тут, в Україні, на місці? Це все покаже час, і я думаю, зовсім скоро ми про все дізнаємось. Але може бути й таке, що ось ця вся вистава з депутатством Ірини Теслюк – це все така показуха, і ми побачимо когось іншого у кріслі партії «За майбутнє» в Рівненській міській раді. Отож, нам треба дочекатися наступної сесії Рівненської міської ради і почути, яке ж рішення прийме Рівненська ТВК. Далеко не факт, що навіть якщо й оголосять Ірину Теслюк і вона приїде до сесійної зали, вона залишиться у Рівному тут вже назавжди на постійне місце проживання. Мене звати Павло Невесенко, це проєкт «Вид з балкону». Ми бачимо не лише те, що зверху, але й те, що відбувається на дні Рівного. Но пасаран!